Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай. І сьогодні в нашій студії коронований жрець темних сил маг Веліар. Вітаю!
Вітаю тебе.
Веліаре, а скажи, які колоди ти сьогодні приніс до нас в студію? Що це за колоди Таро? Розкажи глядачам про них детальніше, перед тим, як перейти до прогнозу.
В мене з собою дві моїх колоди Таро. Перша – це Таро, Змі... Таро Змій. Це моя найперша колода. Тут, знову ж таки, уся тематика – це змії. І розповідається у цій колоді, тобто, як працювати зі зміями. Тобто, знову ж таки, ця колода, вона пояснює усі потаємні шляхи, вона пояснює ті речі, які, знову ж таки, знаходяться не на поверхні, а в глибині. І Таро Змій, воно, в принципі, відповідає будь-яким питанням. Тобто це таємні якісь речі, приховані, тобто що приховує від тебе людина, що приховує ситуація, як все-таки вирішиться конфлікт, чи як вирішиться питання, які є такі хитрі наміри, знову ж таки, що у тебе буде в грошовій сфері, у сфері роботи, сфері спілкування з людьми. Тобто це така колода дуже многофункціональна, і вона ще показує ще силу, магічну силу, здібності. А друга колода – це Таро світів темряви, це моя основна колода карт. Якщо Таро Змій, воно побудовано за принципом Таро Райдера Уайта, сімдесят вісім класичних арканів, то тут в нас сімдесят вісім класичних і тридцять п'ять додаткових. І в Таро світів темряви справді можна дізнатися відповіді на питання стосовно магічної сили, стосовно непередбачених ситуацій, стосовно того, чи є порча, чи є негатив, чи потрібен захист людині. Можна дізнатися відповіді на питання, якщо ти звертаєшся до певних сил і питаєш, як мені вчинити, чи що мені робити. Тобто тут через цю колоду вже говорять сили темряви. Тобто тут є тринадцять арканів, що позначають верховну ієрархію тьми.
Дуже цікаво. Ну що ж, давайте тоді звернемося до ваших колод Таро і задамо їм запитання, які, які турбують кожного українця на часі. На Харківщині ворог захопив село Крохмальне. Що це означає для фронту? Чи може це бути ознакою того, що все-таки Росія знову розпочне наступ, адже вона все ж таки просувається вперед?
Зараз будемо питати карти. Покажіть, будь ласка. Що це позначає?
Я знаю, що ви точно скажете правду, ви ніколи не будете юлити,
Дякую вам. Дивіться, ну Росія намагається давити, давити, давити. І вона призводить все-таки до того, що дуже тяжка йде ноша, дуже багато загиблих, і треба іноді відходити з певних позицій, тому що ідуть, е, іде загроза дуже важких втрат.
щоб зберегти життя.
Так, щоб зберегти життя безпосередньо, тільки це. І е, у Росії є намір, Люцифуграф і дев'ятка кубків показують, що у Росії є намір дійти до берега річки, до води. Тобто вони хочуть е, дойти, дійти навіть не до самого Куп'янська, а вони хочуть відсунути лінію фронту на річку Оскіл. І безпосередньо, що далі, вони хочуть втопити наше суспільство у зраді, у відчаї, розігнати певну смуту, аби ми знову ж таки пішли на перемовини з ними. Але все-таки ми вистоїмо. Ці карти показують, що до річки вони не дійдуть. І нам треба знову ж таки посилювати наші позиції. Але коли дійсно вже розбомблено село вщент, коли вже немає самих позицій, немає що втримувати, то справді іноді приходиться відходити. Але це вимушена міра, і надалі, знову ж таки, ми будемо тримати наші позиції.
А чи вдасться їм досягти цілі, дойти от до води, як ви сказали?
До води чи даться дійти, покажіть, будь ласка.
Ось давайте візьмемо до кінця зими.
Ні, стабільність. Стабільність – це аркан помірність і аркан Молох – це коли справді ситуація стабільна і коли В них немає шансів. В них немає шансів дійти до, до річки. Вони справді можуть е, багато робити обстрілів, вони по цим арканам будуть це робити, тому що Молох – це дуже кровожерливий демон. Е, і вони будуть намагатися е, зробити якісь магічні ще ритуали, щоб дійти, але в них цього не вдасться.
Не вдасться. Але ж деякі експерти заявляють, що якщо вони будуть наносити удари, хоча б декілька ударів, такі, як були по Харкову от останнім часом, то не потрібно буде навіть наступу, а Харків буде зруйнований. Тому що немає такого захисту, як потрібно при такій великій кількості атак. Давайте запитаємо у ваших карт,
Давайте запитаємо так.
чи вдасться їм. Тому що зараз вони тримають в страху цим, і мені здається, що люди вже навіть деякі почали в це вірити.
Справді ви розумієте, що е, дуже багато зараз обстрілів і посилилися обстріли в Донецькій області. І це все робиться для того, аби е, витратити наші ресурси протиповітряної оборони, в першу чергу. І перейти вже до бомбардувань, до обстрілів вже конкретних, і зруйнувати все, що вони можуть. Що буде далі?
Дивлюся, просто дуже цікава колода. Перше бачу.
Дякую. Справді будуть людські жертви однозначно, будуть обстріли, будуть посилюватися. І я б сказав так, що вони не будуть кожного дня, кожного тижня, але будуть масовані обстріли. Тобто вони періодично будуть виникати з періодичністю в тиждень, в півтора тижня. Це знову ж таки буде протидія з нашого боку, тобто напад і протидія. І в цій протидії, до речі, наші сили сильніші, сили П П О. Буде також е, таке, а, по карті таке враження, що вони почнуть бити туди, е, де зараз не били. Тобто вони хочуть вдарити як, та, нові точки, так, тобто як удар в спину.
Якісь нові точки, так.
Тобто це може бути таке, як було колись, що вони шахеди відправили на, на Київ не, не з півночі, а з півдня, чи ракети там відправляють там якісь в обходи, в маневри.
Тобто все ж таки стратегію вони міняють, так як ми якось і говорили, так.
Так, вони будуть змінювати, так, одностайно. Тут все-таки крем, кремлівські кабінети, бачу, от аркан суд, що вони в гніві, тобто вони не досягають того, що вони хочуть. Вони хочуть е, набагато більшого, тобто вони хочуть повноцінних влучань, як це було в минулому році. Вони хочуть руйнування м, стратегічних підприємств, але от на зараз у- в них це не вдається і надалі не вдасться. І вони тому теж в гніві. Тому е, на зараз ситуація проблемна, але все-таки ми її тримаємо під контролем і будемо тримати.
Хотілося б ще уточнити ситуацію в деяких містах, можливо, трохи або заспокоїти людей, або якось надати їм інформацію, що є небезпека, адже володієш інформацією, так, володієш світом, і це забезпечує людям хоча б е, якесь розуміння і можливість сховатися.
По містах.
Давайте подивимося а, спочатку, от безпечно, небезпечно.
Де буде небезпечно і де безпечно. Безпечно, небезпечно. Так, я і питаю.
Небезпечно, небезпечно. До кінця е, зими.
До кінця зими дві тисячі двадцять четвертого року, покажіть, будь ласка.
Давайте, Дніпро.
Дуже багато буде пролітати над Дніпром. Пряме, пряме трактування. Так, е, туз, е, туз мечів – це ж знову ж таки агресія, тобто е, Дніпро є небезпека, от до кінця зими будуть ще й влучання навіть. І ось, бачите, на карті є взрив,
Якась інфраструктура, так?
вибух, вибух. І тому, знову ж таки, руйнування. Але влада міста намагається зробити все, от тут показується, щоб цього не відбулося. Але Дніпро у планах стоїть майже перше, перше місце в планах в них.
Кропивницький дуже часто останнім часом страждає.
Аркан диявол і аркан рицарь жезлів, в принципі, це вогонь, це агресія. А будуть, будуть якісь прильоти стовідсотково, але я б не сказав, що це постійно. Тобто по Дніпру більша загроза, по Кропивницькому прильоти, але вони більше будуть стосуватися якоїсь інфраструктури, тому що тут випадає повз хати, тобто хата ціла, тобто загроза повз цього. Скоріше за все, це буде влучання якісь промзони.
Угу. А ось дуже рідко, коли ем, згадуємо про Миколаїв та Херсон. Давайте подивимось ці два міста, чи варто їм е, остерігатися до кінця зими.
Миколаїв. Стосовно Миколаєва, так, будуть прильоти, але знову ж таки чомусь випадають карти безпеки. Тому що, можливо, чи будуть збиття, чи не буде таких потраплянь саме у житлові будинки, таких, як, ну, як ми боїмося, так? А стосовно Херсону, покажіть, будь ласка.
Ну, стосовно Херсону, ось ви бачите, тобто сподівання на наші сили П П О, на небесні, як, е, як на воду. А, і знову ж таки тут е, загроза є і буде загроза силь-, сильна, тобто е, відвернут, е, відвернута вдача, тобто це знову ж таки влучання і багато влучань, навіть більше, ніж було у попередні місяці.
О, бачите як.
Давайте Кривий Ріг ще спитаємо.
О, так, я хотіла якраз, просто читаєте мої думки.
Просто багато звідти знайомих, теж переймаюся за це місто. Е, Тут випадає аркан Луна, аркан Справедливість. Ну, справедливість не дуже в гарному сенсі. Е, І колесо фортуни. Буде обов'язково влучання якесь до кінця зими, і тут це невідворотнє. Тобто Кривий Ріг загроза.
О, це такі не дуже гарні новини. Ну і давайте глянемо нашу столицю, тому що столицю прямо подивимося окремо, тому що...
Столицю окремо. Давайте Харків кинемо.
Ну, давайте Харків, але...
Харків.
Угу.
А в Харкові чомусь стане спокійніше, ніж бу-, ніж було.
Спокійніше, ніж було. О.
Тобто тут під, випадає мені, що підсилене П В О буде.
Тобто підсилять, дослухаються до тих, от, як ми з вами говорили на початку програми, що з такими руйнуваннями там і, і наступу вже не потрібно.
Так.
І бачите, це врахують так.
А ну, Запоріжжя. А Запоріжжя як з вогнем грається, тобто от, е, загроза є.
Все-таки є. Ну, вони ж там, да.
Є, є певна загроза по Запоріжжю, Краматорськ, загроза серйозна, туз жезлів, е, Покровськ, теж є загроза, трошки менша.
І...
Е, Слов'янськ.
Ще на... Боже, ви читаєте, ви вмієте читати думки? <laughs>
<laughs> Я вже сам пішов уже як ведучий с-, дивитись. Львів. По Львову є загроза, і взагалі Західна Україна, підсумуємо, теж є загроза.
Ну, просто ми обираємо так міста, тому що якби час він не резиновий. Я просто хочу сказати нашим глядачам, що якщо хтось хоче дізнатися про своє місто, ось, не завжди можемо всі міста ми згадати, тому обов'язково в коментарях пишіть, яке місто подивитися там в наступних програмах, і ми обов'язково це врахуємо.
Так, звичайно.
А ми давайте поки глянемо Київ.
Столицю, так. Що буде в Києві? Покажіть, будь ласка, карту.
П П О все-таки є надійно, тобто вс- захистить, але, але прильоти я бачу, все-таки прильоти будуть і десь наприкінці зими. От кінцю зими, початку весни будуть якісь удари, це будуть масштабні удари. Це я маю на увазі, що стосується ракет. А щодо меншого, меншого це шахеди і таке інше, то загрози будуть, але вони будуть як відкидуватися, тобто буде збиватися, буде збиватися, але летіти буде постійно.
Веліаре, зараз хотілося б запитати у вас стосовно Криму. Там така цікава ситуація склалася.
Романтично.
Романтична, я б сказала. З одного боку, Крим лишається без питної води, з іншого боку, потерпає від катаклізмів, коли їх затоплює, коли, ну, це вже навіть я не враховую, тому що от якийсь парадокс виникає.
Іноді світла немає.
Чому так? Наче й пити нема що, а з другого боку затоплює. Можливо, це іде якась кара чи якийсь апокаліпсис. Ну, от цікаво запитати у ваших карт.
Зараз це зробимо.
Тому що і Росія потерпає від катаклізмів, ну це ми трошки пізніше подивимося.
Має місце магія. Має місце магія, має місце гра з С Б У, як зі змією в руках. І має місце також е, стихії. Е, розберемо.
Давайте, тому що цікаво, магія, а з якою метою? Що мають ці люди зрозуміти?
Знову ж таки, магія йде від нашої спільноти, від нашого народу, від наших практиків. А ви самі знаєте, що ми, ми працюємо і постійно працюємо над знищенням Росії. А, і знову ж таки тут долетіло до них порча, програми негативні.
Угу.
А, знову ж таки, зачинилися їм дороги, шляхи. Ще буде море, море буянити, показує карта, щось буде таке. І башня, тобто це буде е, і надалі в Криму проблеми якісь, катаклізми і таке інше, тобто це природа і це кара від вищих сил.
А у мене було відчуття, що там без магії все-таки є вплив магії.
Так. А також, а також є момент гри з ес бе у. Бачите, тут хлопчик грає з змією в руках.
З коброю.
Так, з коброю, так.
<laughs>
Це от такі гри з малюком.
Гри з малюком, так. О, гаразд. А катаклізми, бачите, от така приємна тема, да, з, з усмішкою на вустах.
Тобто так.
А ось катаклізми в Росії, е, тому що там також частина потерпає від шквалів, вітрів, інша частина замерзає. Ніхто не може нічого вдіяти, і якісь дії там влади – це як якийсь пук просто. І тому хотілося б уточнити, а чи правда це, чи пов'язано це якось із е, роботою українських магічних майстрів, і чи це пов'язано із ситуацією там в Криму, що якби йшов, йшло, можливо, якийсь негативний вплив якби і туди, і туди, щоб дати щось зрозуміти.
Суд. Це все покарання від вищих сил. Це покарання за ті вбивства, що вони роблять тут. І також тут іде десятка мечів, що далі буде ще гірше. Далі буде ще гірше. Це страхи також їх до цього призводять, тому що вони бояться, дуже бояться. І це знову ж таки призведе їхню країну до стагнації, до, деп... до Великої депресії. Четверка, четверка чаш. Тобто це все-таки буде руйнація. Тобто тут побите дзеркало, сумна змія, тобто все-таки їх очікує зрада від якихось їхніх союзників. Можливо, від Китаю, тобто, можливо, вони десь погіршать з ними стосунки, десь щось не дадуть.
Прекрасно.
Тому що четверка чаш, вона також може казати і про друзів, які відвертаються від людини, або про коханих, або про партнерів. І далі у мене випадають аркани, що, в принципі, надалі в них налагодиться все, тобто припиняться катаклізми, але вони не підуть ненадовго від них. Тобто і повернуться згодом.
І, можливо, ще й з більшою силою.
І з більшою, можливо, силою. Аркан закохані. Вибирайте, чи знищення військами, чи знищення катаклізмами.
Який прекрасний аркан. Веліаре, е, ну, ваш останній прогноз просто не може не викликати посмішку, радості і не давати надії. Тож я надзвичайно вдячна вам за те, що завітали до нас, за ваші прогнози, за ваші розклади. А я нагадаю, що з нами в студії був жрець темних сил маг Веліар. До зустрічі!
До зустрічі!